Команда «Миронівська птахофабрика» здобула звання чемпіона області з пляжного футболу. Це сталося після перемоги в останньому турі над головним конкурентом «Торпедо». Торпедівців у турнірній таблиці випередив «Цетус», який посів друге місце. Із подробицями Олег Кукса.
В останньому турі чемпіонату області «Цетус» зустрічався з однією родиною. У разі перемоги команда гарантовано посідала друге місце. Здавалося, що проблем у «Цетуса» в цьому матчі не буде. Він вів у рахунку 4-0. Однак футболісти однієї родини скоротили відставання до мінімуму. Втім, гравці «Цетуса» зуміли втримати переможний результат – 4-3. Тричі в їхньому складі відзначився В'ячеслав Гамалій.
Концовку провалили. Одну игру. Паша Кот уничтожив нас. І, <laughs> виходить, провалили полуфінал Кубка, програли. І зайняли друге місце.
Не зовсім задоволені сезоном і футболісти однієї родини. У чемпіонаті команда посіла шосте місце.
Ну, сыграли ниже своїх возможностей, ми можемо лучше, можемо краще зіграти. Але получилось, як получилось. Буде наступний рік, я думаю, що краще виступимо. Могли виграти. Ну, в тройки могли бути.
Новим чемпіоном області з пляжного футболу стала «Миронівська птахофабрика». У вирішальному поєдинку вона обіграла «Торпедо» з рахунком 3-2. Торпедівці у підсумку фінішували третіми. Олег Кукс, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.